Вода водою, а степ є степом. Віднайшов я біля села Сваловичі Поліську ковилу. Низенька, маленька. А як же вона ковиляє? Енергетика цих коливань передається. Тільки сонечко чуть-чуть підвело. Ну, що зробиш? Сьогодні навіть не змогли виїхати за дощу. Будемо ще одну ночку ночувати біля села Сваловичі. Фоторепортаж буде цікавий. Поковиляй, ковило, поковиляй. Дивився б вічно на, на цей кущик. І в цьому кущу заложено все життя людини. Ковиляй, ковило, ковиляй. Дякую, дякую, ковилиночку, дякую кожній стеблиночці за цю красу. Зробимо простір. Отак, відійшовши за метрів триста від річки Прип'ять, попав у Поліський степ. Зробимо панораму. А вон скільки ж там малини. Ще не поспіла єдина. Ну а тут в лісах таке багатство.
А люди ютяться в тих містах. Воюють в Донецьку, в Луганську. За що, питається? Та от же місце вам, ідіть, живіть. Для чого стріляти? Для чого вбивати людину? Україна така багата країна. Всім місця хватить. Так, там, де то сонечко, будемо ждати. Хочеться при сонечку ковила, щоб поковиляла. О, воно йде, от воно йде, полоса сонячна. Давай до мене, давай, давай, давай. Приблизується, <laughs> приближається. О, ура! Сонечко, сонечко, сонечко. І ковила. І ковила. Дякую тобі, ковило, дякую.